Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор InUA. Медіатор InUA – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Чи бувало у вас таке, що вас не чують на роботі, в колективі або в особистому житті? Чи відчували ви, що під час розмови змушені або поступатися, або навпаки агресивно відстоювати свої права та позиції? Чи можете ви сказати тверде та чітке «ні» без почуття провини? Сьогодні ми поговоримо про асертивну комунікацію. Це навичка, яка допомагає ефективно висловлювати свої думки, захищати свої інтереси та знаходити баланс у комунікації. Що ж таке асертивна комунікація? Асертивність – це вміння висловлювати свою думку чітко, впевнено, відстоюючи свої інтереси та кордони, але без агресії по відношенню до наших співрозмовників. Щоб було наглядніше, давайте порівняємо три типи поведінки. Перший тип – це пасивний стиль, коли ми у взаємодії мовчимо, погоджуємось з усім, не заперечуємо, навіть якщо вважаємо, що твердження, які нам намагаються нав'язати, не відповідають нашим інтересам, нам не подобаються та не підходять. Протилежний стиль поведінки – агресивний стиль, коли ми наполягаємо на своєму, не рахуючись із думкою інших, агресивно та жорстко відстоюємо свої позиції, не зважаючи, не чуючи, не розглядаючи позиції, інтереси, думки, вислови наших співрозмовників. І третій стиль – це саме і є асертивний стиль комунікації, коли ми спокійно, впевнено говоримо про свої потреби, заявляємо про наші інтереси, озвучуємо наші думки, наше бачення ситуації, але при цьому поважаємо також інтереси, позиції, кордони, потреби наших співрозмовників. І саме про цей асертивний стиль ми сьогодні і поговоримо. Асертивний стиль комунікації, цей саме серединний тип комунікації, допомагає вибудовувати здорові відносини в роботі, в колективах, в повсякденному житті, в родинах та сім'ях, що дає можливість уникати, попереджувати і проговорювати всі непорозуміння та можливі конфлікти. Як же розвинути та практикувати асертивну комунікацію? В першу чергу потрібно ідентифікувати, знати, розуміти свої інтереси і потреби, а також знати права щодо їх відстоювання.
Важливо усвідомлювати, що наші думки, почуття, інтереси і потреби є важливими, мають значення, і слід вірити в себе та наше право їх висловлювати та обстоювати. Друге, намагайтесь висловлюватись і доносити свою думку, свою потребу або інтерес чітко та конкретно. Саме чітке формулювання наших думок, почуттів спрощує їх сприйняття оточуючими, і оточуючі можуть краще зрозуміти, чого ж саме ми домагаємось або намагаємось досягнути. Використовуйте я висловлювання, я повідомлення. Починаючи свої фрази з «мені було б комфортніше, якби ми робили таке», або «я відчуваю, що в цій ситуації я не зовсім задоволений, або мої інтереси не зовсім задоволені», або «я непокоюсь про результат тієї чи іншої взаємодії». Таким чином, ми приймаємо відповідальність за наші думки, за прояв наших інтересів, і наші почуття та наші думки саме будуть не нав'язані співрозмовником, а будуть виходити із нашої власної бачення, переживання, розуміння ситуації. На противагу ти повідомленням, коли ми через ти повідомлення де в чому намагаємось звинувачувати наших співрозмовників, що автоматично переводить їх в позицію захисту, коли думки вже не сприймаються, відповідно, інтереси вже донести набагато важче. Встановлюйте межі, вчіться і не бійтесь говорити «ні», коли це необхідно. Встановлення меж – це не лише про захист інтересів ваших, але й про повагу до себе. А отже, через повагу до себе і це про повагу і інших наших співрозмовників, з якими ми вступаємо в комунікацію. Контролюйте ваші емоції, прокачуйте емоційний інтелект та стресостійкість. Вміння і навички, техніки керування своїми емоціями, розуміння емоцій інших є ключем до ефективної комунікації, саме до асертивного його типу. Активно слухайте. Техніки активного слухання і асертивність – це про вміння слухати, а головне чути. Зосередьте увагу на тому, що говорить співрозмовник, відкладіть свої судження, упередження та спробуйте зрозуміти точку зору іншого. Насправді, асертивна комунікація – це не просто техніка, це, по суті, стиль нашого життя, який дозволяє не тільки ефективно вирішувати конфлікти, попереджати конфліктні ситуації, а й вибудовувати здорові та відкриті стосунки і відносини. Асертивна комунікація сприяє створенню атмосфери довіри, коли кожен учасник взаємодії відчуває себе почутим і цінним в такій комунікації. Використовуючи техніки асертивної комунікації, можна значно знизити рівень напруги в конфліктних ситуаціях та сприяти їх конструктивному вирішенню, вирішенню їх в конструктивному ключі, який дасть можливість отримати максимальні результати І результат той, який задовольнить всі сторони такої непростої ситуації. Більше про навички та інструменти ефективної асертивної комунікації, про управління конфліктами, про прокачку і роботу з емоційним інтелектом, з емоціями та почуттями ви можете дізнатись та прокачати на наших вебінарах, тренінгах і навчаннях, які можна замовити на нашому сайті Mediator.ua або при прямому контакті. І пам'ятайте, асертивність – це процес навчання та розвитку, постійний процес. Не критикуйте себе за помилки, а використовуйте їх як можливість для зростання. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті Mediator.in.ua. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!